Це наші помідори, які ми висадили 2 тижні тому. Є більші, вищі, є менші. Але це їм 2 тижні. Ну, такий вони мають вигляд. На тому тижні після холодів вони посиніли. Я думала, що з ним робити, але їх підживила перший раз, і вони трошки покращилися. Що ми будемо робити сьогодні? Ось сьогодні ми зараз підживимо їх знову і попідгортаємо наші помідорчики. Чим ми будемо підживлювати? У мене є настояний отакий розчин, десь приблизно кілограм курячого помету на отаке відро води. От, воно вже постояло тиждень, настоялося, пограло. Отакий шум, бачите, є в цьому настої. Ми беремо отаких 180 грам, два стаканчика цього розчину і додаємо у відро з водою. Ми колотимо, щоб розчин розчинився. І зараз цим розчином будемо підживлювати наші помідорчики. Почнемо підживлювати. Десь приблизно по одному стаканчику 180 грам під кожний кущик помідорів. І таким чином ми пройдемо всю грядочку нашу, всі наші помідорчики. І потім, після того, як ми їх підживимо, ми просипаємо грядочку і тим самим обгорнемо помідорчики, щоб вони у нас швидше укорінялися. І отак будемо продовжувати до кінця грядочки.